Беззубу буквально блогерку вигнали з львівського закладу, тому що та начебто розплатилася карткою російського Сбербанку і розмовляла російською мовою. Інтернет обурився голим чоловікам на рекламі свічок, зовсім вже бомжур позабивали. А у прифронтовій зоні п'яний водій збив бійців батальйону «Айдар» і не поніс покарання. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні у нас дійсно насичений і гостросюжетний випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». На це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, зберемося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. У Львові блогерку вигнали з закладу за спробу оплатити рахунок карткою Російської Федерації, тобто банком Сбербанк. Через що вона підняла великий скандал. Принаймні, так все описують в інтернеті. Блогерка Софія Лоран у своєму інстаграмі вийшла на зв'язок із звинуваченнями та обуренням. Дівчина спочатку влаштувала істерику в закладі, а потім записала відео на вулиці, в якому, за її словами, вони з сестрою відпочивали у ресторані Йокі, і все там було, наче непогано, поки не довелося розрахуватись. Лоран заявила, що співробітники ресторану викинули її як собаку, коли побачили, що вона намагається оплатити рахунок карткою Сбербанка. Вона почала розповідати, що вона нічого не вкрала, і яка різниця, якою карткою вона там розраховується. Заявила, що на фронті пацани рвуть жопи, спілкуючись російською мовою, і вона не зобов'язана переходити на українську.
Йоки меня просто кидает как собаку. Да пошли вы нахуй, Йоки Львов. Вы в первую очередь меня спровоцировали. То есть ко мне подходит и начинается на «ты». Розумієте, я розмовляю як українською, так і російською. І я дуже, дуже, дуже кохаю Львів. Але коли до мене підходять і кажуть, що ти пошла нахуй, потому що ти по-русски говориш, у тебя Сбербанк. Яка різниця, де в мене мають бути гроші? Головне, що я доначу нашій Україні, головне, що я знаходжусь в Україні, і те, що я не підтримую, блядь, війну. Ви це можете наконец-то зрозуміти. А мене як собаку викинути з заведення і сказати, що я хазяїн. Да пішов ти на хозяин. Я не успела ни свою еду доесть, не успела ни допить, да я ничего, только платить. Главное платить. Цена ж у нас, мы ж патриоты, блядь, цены нахуй. То есть вы ебанутые, вы девочка, вторая девочка, причем вот сестра моя. Сбербанк что-то не сделал так. Так если там деньги, как их выходить? Может, мне кто-то подскажет?
Я всегда донатила на ЗСУ и буду донатить на ЗСУ.
<laughs> Я думаю, що якщо хтось з вас колись виходив з дому і був в ресторанах, можливо, в клубах, а головне в караоке, то ви зустрічали жінок з таким норовом, які поводяться приблизно так і спілкуються з усіма оточуючими приблизно так. Ця версія, яку ви тільки що почули, і ті слова, які ви від мене почули вище, не до кінця збігається з тим, що вона мені потім розповіла особисто, коли я написав їй і спитав, а що за карточка Сбербанк? Тому що у мене виникає питання, хіба можливо зараз в 2024 році розплачуватись карткою Сбербанку в Україні? Я не знайшов нормального пояснення в інтернеті, принаймні, щоб на мій хлопський розум було зрозуміло, чи це можливо взагалі. Тому що бувало таке, що на одному і тому ж самому сайті писалося «ні, неможливо», і на тій самій сторінці трошки нижче «от як ви можете використовувати». І я такий, а коли вже світ забуде про Google і ChatGPT вмітиме шукати і все пояснювати і структурувати. Бо у людей це дуже погано виходить, давайте чесно. От кого-кого, а деяких журналістів треба терміново заміняти на ChatGPT. Це моя особиста думка, що ви мені зробите? Я сказав деяких. Особливо, знаєте, яких? От коли ти шукаєш в Гуглі, чи можна тримати гранат в холодильнику, або чи треба. І знаходиш 5 сайтів, заходиш на кожен з них, і стаття не починається з «так» або «ні». Ні, вона починається з «гранат винайшли в 45-му году до нашої ери». І ти такий листаєш, і там досі якась передісторія, якийсь пролог, я не знаю, знайомство з автором. Скажи мені, так чи ні? Коротше, по такій самій аналогії я не збагнув, чи можна, чи це взагалі законно, тому я написав, власне, авторці цих прекрасних сторіс. Але давайте спочатку про ресторан. Ресторан прокоментував інцидент та перепросив у відвідувачів, які стали свідками скандалу. Вчора стався інцидент з клієнтом, жінка поводила себе таким чином, що суперечить нашим цінностям та принципам. Ми ввічливо, за її словами на ти, попросили покинути наш заклад, щоб не створювати дискомфорт іншим гостям гучними скандалами чи словами, проте гостя поводилась максимально гучно і неадекватно. Якщо вам раптом цікаво, чому я назвав її беззубою, тому що я особисто не помітив цього по цих сторі, але вона потрапила до Ніколаса Карми. У мене таке враження, що по Львову просто неможливо пройтися, щоб не потрапити до нього в відос. Треба якось дорого вдягтися і поїхати відпочити у Львів. І от коротко, як це виглядало.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Якщо ви думаєте, що на цьому її пригоди у Львові закінчилися, то ви недооцінюєте цікавість її життя. Як повідомляє Труха Львів, час наводити надійні джерела, її, Софію Лоран, та її сестру привезли в неадекватному стані на Топольну, тобто, я так розумію, в лікарню. Там вони почали кидатися на людей та медперсонал. За словами лікарів, обидві мали білу гарячку. Ось як виглядають ці події.
Ты ебала, блядь, закрой нахуй, ебать.
Слышь, ебучий, ебала нахуй.
А что я сделал? А что я?
Сосаліще. Диви, соски, це працівник поліції, вона каже. Розмовляє на недержавній мові, на мові агресора.
Оба.
Слышь ти!
Ты что, я тронул, ебать?
На! Ти що мою жінку тронула? Ти? Корова.
Але давайте ми будемо об'єктивними, спробуємо бути і дамо слово Софії. Я їй написав в Директ, спитав, чи не хоче вона описати мені свою оптику. Описала вона її приблизно в 900 аудіомеседжах хвилинних в інстаграмі, але я вам зараз коротко перескажу суть. Вона сиділа в цьому ресторані і в Тіндері познайомилася з росіянином, якого вирішила заскамити на гроші. Наша козачка. Він через криптовалюту вивів кошти зі свого Сбербанку, аби кинути на крипту Софії. За її словами, вона користується здебільшого криптою або просто українськими банками, як А-банк чи Монобанк. Чоловіки, які сиділи поруч тим часом, почули слово «Сбербанк» і російську мову, і почали агресивно себе поводити. І після цього адміністраторка підійшла до блогерки і попросила негайно оплатити рахунок. Що для мене, якщо чесно, ну доволі смішно, тому що, знаєте, як принаймні в стосунках, коли ти робиш якийсь принциповий жест, то ти такий: ні, не треба мені твоїх подачок, не повертай мені гроші, я от піду, щоб було демонстративніше. А тут вони наче і не допили, і не доїли, за словами Софії, а їх змушують оплатити рахунок, начебто не розібравшись в ситуації. У чому саме вони не розібралися? Якщо вірити, звичайно, версії Софії, вона оплатила рахунок українською карткою. Принаймні тій версії, яку вона виклала мені в особистих повідомленнях, тому що по її сторіс не те, щоб звучало, що вона якось заперечує використання Сбербанку, але знову ж таки, хіба Сбербанком зараз реально щось оплатити в Україні? Ось що я стосовно цього нарулив в інтернеті. Чесно кажучи, це не супер актуальні сторінки, тому що, походу, це нікого і не цікавило, власне, як і мене, вже дуже сильно довгий час. Якщо хочете, можете поставити на паузу, почитати, але якщо супер коротко, начебто 25 лютого 2022 року Національний банк України ухвалив рішення відкликати банківську ліцензію та ліквідувати українські філії російських банків. І принаймні зарплатні картки цього банку в Україні точно не працюють. Чи працюють звичайні картки, які ти там відкрив тисячу років тому, я не зрозумів. Так от, стосовно ситуації в лікарні, Софія каже, що вона впала, І розсікла собі брову, в разі чого зуби вона собі вибила теж впавши з сходів або з другого поверху, там теж трошки різні версії. І вона в п'яному стані, що вона не заперечує, з сестрою, я не впевнений, що вона теж була в п'яному стані, приїхала в лікарню і на неї починає нападати, цитую, контужений ВСПшник. За її словами, він почав душити її сестру, обзивати, поки його дружина пила рево на підлозі і теж щось там, коротше, до них чіплялося. Ну, це і так приблизно. Що я в цілому можу сказати про цю ситуацію? В яку версію вірити? Мені, чесно, похуй. Взагалі, абсолютно не цікаво. Її контент – це такий треш, і в інтернеті це було завжди актуально. Та в принципі, давайте чесно, кунсткамери завжди були популярні, в цирках часто показували якихось нестандартних людей. Я не кажу, що це морально або правильно, я просто кажу, що до цього завжди існував деякий інтерес. І в принципі, мені б навіть хотілося, щоб у нас в Україні були такі персонажі, тому що інакше наш народ буде дивитися подібних російських персонажів, яких там, як ви знаєте, хух! Але я трошки помоніторив її сторінку, і вона там, наприклад, часто прикріпляє російські пісні до своїх фотопостів, що мене, очевидно, тригерить і не влаштовує. Тому я хотів би, щоб навіть наші блогери, які працюють у цій плюс-мінус треш-ніші, вони все одно були б супер проукраїнські і взагалі б в ідеалі розмовляли б українською мовою. Коротше, це така ситуація, особливо враховуючи, що незрозуміло, де правда, чисто циркова, знаєте, такий піротехніка, стався якийсь спалах, ми на нього подивилися, трошки розважилися, і я думаю, що в принципі можемо рухатись далі. Невеличка пауза, щоб ви послухали повідомлення, яке особисто вам передали військові.
Вітаю! На зв'язку підрозділ «Булава». Висловлюємо подяку Ромі Генію та його підписникам, які зібрали для нашого підрозділу більше ніж 200 тисяч гривень на виготовлення FPV-дронів «Дикі шершні». Кошти вже надійшли виробнику, дрони почали виготовляти. Дрони нам дуже необхідні зараз, тому що ми знаходимося в одній з найгарячіших точок на Донбасі. Дякуємо за підтримку Збройних сил. Слава Україні!
Дякую вам ще раз велике за те, що ви так багато донатили. Це мене безкінечно вразило і потішило. Скоро нові збори, причому з крутими призами, тому залишайтеся тут і готуйте свої резервні 3 гривні або 3333. Up to you. Рухаємось далі. Знаєте, хто такі woke люди? Це такі люди, які за рівні права, за повагу, за урахування. І, як ви знаєте, я нерідко підтримую їхні рухи. Я так само знаю, що декого з коментарів це бісить, <laughs> але Цього разу мене взбісило те, що відбулося. Не те, що взбісило, а я просто з цим був схильний не погодитись. Так от, днями волонтерка, блогерка і маркетологиня Христина Жук у себе в Твіттері звернула увагу на рекламу бренду Рікі Хайп, в якій чоловіче оголене тіло використовується для реклами свічки. У мене зараз цей пост виглядає отак, як зазначила сама Христина в одному з наступних постів, його зніс Інстаграм. Занадто woke було, походу. Але є твіти, і я вам зараз їх трошки зачитаю. Коли у вашого бренду немає маркетингової стратегії, креативної команди, об'єктивуйте людські тіла. В Україні вам за це нічого не буде. Так, просто фоткайте товар і тіло людини як товар. Чого? Бо використання тіла, особливо оголеного, як інструмента для продажу товару, знецінює особистість, зводячи її до об'єкту для досягнення комерційних цілей. Це суперечить принципу поваги до людини. Але в коментарях до цього треду прийшов хлопець, який, власне, і знімався у цій рекламі, і сказав, що це практика світових брендів і не варто висловлювати претензії тільки до Рікі Хайп. Конкретно для цієї зйомки вони надихалися рекламою сумок бренду Diesel. Ну, тобто Дізель. Отак от виглядають реклами світових брендів. Це, в принципі, не перший раз, коли цьому бренду прилітає за таку маркетингову стратегію. І вони конкретно на цей випадок не реагували, але ось що вони написали, коли їм прилетіло за рекламу пуховика. Зачитую. Працюючи над кампейном до дропу, ми не могли уявити, якою бурхливою може бути реакція на нього. Мета зйомки – продемонструвати красу і рівність, незалежно від віку, ваги, кольору, волосся чи шкіри. Кожна людина для нас і в нашому розумінні унікальна та прекрасна, і через 5 різних моделей ми хотіли б комунікувати це. Коротше, сказали, що вони борються зі стигматизацією чогось. І типу у відповідь на те, що бренду прилітало, він вирішив зробити такий кампейн, але вже сексуалізуючи чоловічі тіла. Проте, як би не намагався віджартовуватись бренд, проблема сексизму та об'єктивації в рекламі є досить серйозною. І перед тим, як я вискажу своє ставлення конкретно до цієї компанії з чоловіками і свічками, я хочу зачитати слова Світлани Михайлишин, юристки і менеджерки програм центру ЮРФЕМ Освіта. Як і будь-який прояв дискримінації, сексистська реклама шкідлива. Часто це цілковите знецінення людини як особистості і сприйняття її виключно як об'єкта на рівні з продуктом, що рекламується. Як от білборди реклами шиномонтажу на фоні з дівчиною в купальнику, де її сексуалізований вигляд не має жодного виправданого стосунку до рекламованих послуг. Також сексизм в рекламі – це про утвердження вже існуючих гендерних стереотипів, де люди однієї статі превалюють над людьми іншої, інтелектуально, фахово чи за іншими ознаками.
Таке утвердження тільки замикає коло гендерної дискримінації, що має наслідком приниження людської гідності, обмеження прав, можливостей, частішання випадків харасменту. Для мене це питання є спірним. Я вам поясню чому. Для мене об'єктивація – це коли, наприклад, ми бачимо рекламу яхт-клубу, де стоїть заможній чоловік, і навколо нього купа жінок, вони йому не дружина, ні дівчина, вони просто тусуються, вони, можливо, оголені, можливо, навіть просто красиві. І тут складається враження, наче чувак багатий, а завдяки цьому у нього є доступ до жінок як до об'єкта, як до товара, вони йдуть з грошима в комбінації. Оце дійсно, по-перше, робить жінку об'єктом, а по-друге, підтверджує стереотип про те, що жінки меркантильні. Або, очевидно, якщо в якомусь пості, якійсь рекламі, в якійсь промові, будь-в якому творі кажуть про людину конкретну, у якої є досягнення, смаки, переконання, робота, мрії, але згадують тільки, наскільки вона сексуальна, людина, я маю на увазі, тобто він чи вона сексуальна чи сексуальна, це сексуальна об'єктивація, тому що стає, в принципі, похуй на те, хто ця людина, головне той факт, що вона є сексуальним об'єктом, і так в цьому творі вона і сприймається. Оце для мене прям сексуальна об'єктивація, що не співпадає в тому, що я сказав, з, наприклад, цією рекламою свічок. Чи є свічки запорукою популярності серед чоловіків? Ну, буває таке, що жінка або чоловік купив свічку, або, наприклад, конкретно цю свічку, і всі чоловіки різко в нього закохалися. Ну, типу, чи можна там считати такий меседж? Ні, я дуже сумніваюся. Це по аналогії з яхтою, наприклад. Або чи йде в цій рекламі мова конкретно про цього парубка, де він показаний виключно як сексуальний об'єкт? Я б так не сказав, так, він тут використовується як об'єкт для привернення уваги. Так, це сексуалізація, тобто це невинахідлива реклама, вона доволі примітивна, і я не можу її похвалити, але назвати її от безпосередньо сексуальною об'єктивацією мені складно. Особливо враховуючи це тіло, яке було використане конкретно в цій рекламі. Я вже не буду казати про те, що це чоловік, і у нас взагалі не існує проблеми ставлення до усіх чоловіків як до сексуального об'єкту. Ну, типу, звичайно, можливо, де-інде існують такі випадки, але такої глобальної проблеми не існує. Ми про це навіть не говоримо. Ми більше про те, що Це не тіло, яке дісталося цій людині просто від народження. Ні, цей чувак однозначно марить красою свого тіла. Можливо, він в якомусь конкретному стилі, там, бодібілдер, давайте так це називати. Тобто, він сидить на дієтах, він займається спортом, тобто він конкретно зробив це тіло, і це продовження його інтересів, це, грубо кажучи, виступ. Чи ми засуджуємо Apple за те, що вони в рекламі AirPods постійно показують танці? Ні, я не думаю. Тобто я особисто, подивившись на цю рекламу, подумав, б**, <laughs> оцей чувак єбошить. Видно, що він прям старається над тим, що я побачив. Це результат його роботи. Я не іронічно це підкреслюю. Це результат не просто роботи, а титанічного труду. Чи труда. Чи це заперечує сексуалізацію в цій рекламі? Ні. Чи це заперечує об'єктивацію? На мій суб'єктивний погляд, ще й як. І, можливо, багато хто скаже так, але у об'єктивації також є негативний наслідок у вигляді стандартизації краси. Тобто, якась низка чоловіків подивиться на цю рекламу і буде вважати цей майже нереалістичний результат труда, я підкреслюю, цього чувака, як стандарт краси. Тобто, грубо кажучи, нереалістичний стандарт краси і буде комплексувати, що у нього не таке тіло. І знову ж таки, хочу повернутися, що це результат труда і, в принципі, його можна досягти трудом. Це перше. А друге і найголовніше, я вважаю, що має бути певна відповідальність і у глядача. Звичайно, існує найбільша відповідальність у того, хто створює контент. Але має бути відповідальність у глядачів, інакше ми з вами опинимося в світі, де все просто спилене і ні за що зачепитися, ні на що подивитися. Чи ми засуджуємо рокерів, у яких, наприклад, якийсь демонічний сатанінський образ? Невже ми сприймаємо це так, як мами в 60-х роках в Америці, що якщо людина подивилася, я не знаю, кліп Мерліна Менсона, то вона обов'язково стане сатаністом? Не знаю, намалює пентуху на підлозі. Та ні, ну це в якомусь сенсі так чи інакше художній твір. Реклама. Це художній твір. І в даному випадку він описує таку реальність. Якщо я дивлюся рекламу елітної автівки, мені, звичайно, трошки, можливо, неприємно, що я не можу собі її дозволити. Бентлі, Rolls-Royce. Та будь-яку, <laughs> якщо чесно. Не будь-яку, я дуже багата людина. Але чи мусить Мерседес як бренд відмовлятися від образу заможної людини, яка сідає за кермо?
Я в цьому сумніваюся, тому що мені має, як людині, яка живе в соціумі, вистачати мужності на прийняття реальних обставин. У мене не ідеальне тіло, у мене не 500 мільярдів доларів. Я можу прагнути досягнення цих стандартів, якщо вони мені раптом здаються необхідними. Але не кожен образ, як і суспільно поганий, так і суспільно хороший, є закликом до дії, уявіть собі. Я особисто за різність, якщо хочете, інклюзивність в рекламі, щоб там були люди різної ваги, різних типажів, різного віку тощо. І я за креативність в рекламі, коли ти придумуєш для приваблення уваги дещо більше, ніж просто роздягти якусь людину. Але я одночасно з цим проти, щоб ми дивилися на світ без критичного мислення і називали все об'єктивацією, сексизмом, ейджизмом, просто тому, що вона по якихось ознаках співпадає з описом, який ви прийняли як визначення цих термінів. І тепер обурюєтесь. Не знаю, я це так бачу. Напишіть, як бачите ви. Рухаємось далі. У прифронтовій зоні п'яний водій збив бійців батальйону «Айдар». Про це повідомили самі постраждалі бійці Юрій та Андрій на своїх сторінках в інстаграмі. За словами військових, ДТП сталося під час комендантської години у місті Костянтинівка, і тест одразу після аварії показав алкоголь в організмі водія. Проте потім його повезли на лікування в Дніпро, де магічним чином результат аналізів показав вже 0 проміле. Вручення підозри водію затягнулося аж на 2 місяці, за які він встиг переписати і продати своє майно, а також розлучитися, оскільки його дружина працює в міськраді. Також водій Несторов Артем Леонідович постійно затягує і переносить судові засідання, кожного разу придумуючи різні причини, як, наприклад, залучення другого адвоката. І на цей час його, звісно ж, ніхто не позбавив водійських прав, тому така ситуація може вільно повторитися знову, бо він досі за кермом. Магія. Але повертаючись від магії до реальних речей, внаслідок аварії бійці отримали тяжкі травми, а також втратили велику частину амуніції, через що не можуть виконувати наразі бойові завдання. Зараз вони просять максимального розголосу, щоб водій нарешті отримав заслужене покарання, і розголос – це буквально те, чим я зараз займаюсь. І от вам відео, де постраждалий Андрій Чеченко з позивним «Чечен» детально пояснює ситуацію.
29.04 мене з моїм побратимом збиває п'яний водій, ще іншу групу військовослужбовців збиває Mitsubishi Lancer, за кермом якого знаходився Несторов 25.09.86 року народження. Ця людина за весь час жодного разу нам не подзвонила, не вибачилась, не сказала, чим допомогти. Ми з побратимом втрачаємо Своє обладнання у вигляді нового квадроцикла, який тільки проходить обкатку, наші прилади нічного бачення, наше спорядження. Ми провели розрахунок, вказали це, що було втрачено під час цього ДТП. На що нам просто, чесно кажучи, посміялись в обличчя і сказали: хлопці, ну, не придумуйте. При цьому, що у нас є фотографія буквально за 40 хвилин до цієї аварії. Ми дочекались до судових засідань, і буквально на першому судовому засіданні ми дізнаємося, що за годину до засідання вони подали заявку на долучення другого адвоката, через що переносять засідання для того, щоб другий адвокат міг змогу ознайомитись з матеріалами справи. Так він робить і ще раз, тобто в нього на сьогоднішній день є три адвокати, і так само повторюється та ж сама історія. На деяких засіданнях у нас було таке, що нашого прокурора не було зовсім на місці, призначили когось іншого прокурора, прокурор просто каже: я про це перший раз чую і не знаю, де матеріали справи навіть, тому я не готовий, давайте перенесемо засідання. І на наступному засіданні з'являється знову наш прокурор. Зовсім не наполягає на його запобігаючих заходах, щоб він там десь був в СІЗО і так далі. Тобто вона, в принципі, ну, ні, то ні, ну, хай гуляє собі. При тому, з цікавого, це відбувалося в комендантську годину, а продаж алкогольних напоїв взагалі в Донецькій області він заборонений. Від удару я відлетів на 30 метрів, мене спочатку взагалі не могли знайти, де я є. Я отримав 3 переломи черепа, перелом бедрової кістки, мій побратим також отримав численні переломи, а інші наші хлопці отримали там ушиби, струси і такі наступні речі. Але вони, в принципі, в цій справі якби не приймають участь, тому що їхні травми пов'язані як легкі, а мої з побратимом як тяжкі і середні. Безпокарність. Ми, хлопці, які захищаємо цю країну, сумлінно виконуємо свої завдання, а якісь буха людина, яка навіть, чесно кажучи, жодного разу не чув від неї української мови з його адвокатом, просто внаглу розказують нам, що все по закону, все правильно, так і має бути. Тому, друзі, всім дякую, хто долучається, буду вдячний любій підтримці любого характеру. Дякую за розповсюдження.
Я не думаю, що тут потрібна якась аналітика або висновки. На жаль, у нас в країні нерідко працює тільки розголос, тому це відео просто інструмент розголошення цієї ситуації. Тому, будь ласка, зробіть репост, розкажіть про цю ситуацію, обуртесь нею, тому що, як дивно б це не звучало, у нас в країні це працює. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Якщо це так, ставте йому лайк, підпишіться на цей канал, особливо якщо ви вже бачите ці відео не вперше і вам подобається, а ви забуваєте підписатися, тому що я дивлюся аналітику, я знаю, що таких людей у нас багато. Отут два відео, які YouTube підібрав особисто, персонально для вас. Я не перебільшую. Тому вони мусять вам сподобатися. Обов'язково донатьте на ЗСУ, будьте у безпеці до неділі.